Іде весна, поспішає, знає, що люди чекають сонця, тепла та любові, гарної світлої долі, злагоди, щастя в родині, чистого неба всій Україні.
У гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою.
Ходить
І знов приходить нам весна.
в рідний край.
Рідний край,
Все квітне,
закритне оживання,
пташку здалеку
казку забуває
знов летить і пісню свою співають.
і пісню свою співає.
Люба весненько, ми тебе чекаємо. У садочку сьогодні зустріти бажаємо.
Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 тане сніжок, дзінь, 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 дзвенить струмок.
Рік пройшов, і я прийшла. Легкий вітерець і сонце принесла. Я зимою тут зустрілась, привіталась і простилась. Зима пішла відпочивати, а я прийшла хазяйнувати. Листочки треба розпускати, поля і ниви оживати.
Весні радіють малюки, всі грають і співають, і всі малята на землі їй пісеньку співають. Тож хай усюди лине, природу збуджує від сну, співають пісеньку веселу і привітають вже весну.
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Це вона, це вона, люба веснонька весна.
А сьогодні сонечко до нас в гості завітає. Треба його, мабуть, покликати. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають.
Заховалось в синім небі сонечко моє, більше дощика не треба, сонце де ти є. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Виглянуло сонечко, смутку вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Хто це тут мене шукає? Хто це тут мене гукає? Я весняне ясне сонце, засвітило вам віконце. Я сьогодні рано встала, бо вже весна настала. Обійшла гаї, поля, чорна всюди ще земля. Треба квітки нам зростати, щоб серця всі звеселяти.
Подивіться, яка гарна галявина. Видно зелену травичку. З'являються перші квіти. То тут, то там. Послухайте, які звуки чути в лісі. Як вітерець шумить. Як співають пташки.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса стала і проліски, і травки, і різна муравка, і Рясна і фіалка ясна.
Є землю.
Гріє землю сонечко, ніжно пише. Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає.
Ніжно. Ми веселі всі.
Ми веселі всі малята.
Всіх вітаю.
Всіх вітає моє свято.
День чарівний.
День целіний, весняний, день святковий, весняний.
Весняний. День святковий. Весняний. Ясний весняний. Вітаємо. Мирослав.
Вітаємо, вітаємо і щиро всім бажаємо здоров'я, щастя, сили, щоб вас завжди любили.
Промінці.
Промінці весняні землю зігрівають, а квіти весняні танок свій починають.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Квіточки розквітли, ніжні і барвисті, в полі заспівали жмені голосисті, веселий струмок до річки біжить, весна в серцях наших гримить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. О-о, о-о, о. Скоро вже у лузі вітер заспіває, дітки у садочку танок починають, в колі всі сміються, радісна мить, весна чарівна до нас вже спішить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. Дзвінка. І дзвінка. Мамо, мамо, йде весна. Ой, мамо, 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 Весна, ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Струмочки біжать.
Біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Кинулися комахи.
Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Сонечко пригріло.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Птахи прилітають.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я очі мала, радість мала.
Прокинувся ведмідь.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
Бруньки з'явилися.
Дерева просять весну красна, розкрий на гілочках бруньки. А луки кажуть, кинь рясно, у наші зелені квітки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Листочки розпускаються.
Розквітне вже земля свята, і забринить в раю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене В гості завітай, мене не забувай.
А на свято я принесла з собою своїх друзів, промінчиків.
Ми забігли у садок,
Ми побігли у садок,
щоб зустріти з вами свято
похрестити з вами свято
і потішити діток.
і підтопити квіток.
Промінці
Всі промінці
це сонечко,
це сонечко цвіт.
світ. Діткам дарує свій весняний привіт.
Дітка дарує ці весняний привіт.
Хай сонечко співає, Богдан.
Хай сонечко світить у кожне віконце, хай завжди сміється на сонце.
Вийшло сонце на круті, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко вушка заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть вас кохати. Вийшло сонце на круті, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко ручки заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть вас кохати.
А подаруй нам своє тепло.
Ну, ручки простягайте і промінчики тримайте.
Прийде, прийде весняночко, день не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночко, заглянь у віконце, заспівали співаночку, засвітило сонце. Ну, малому заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Заплетися, що ми заплетися, барвіночком, що ми
Рятуй, а мене зараз не осінь.
Зупини тебе ми просимо.
Зупини себе на
Зупинись, ми тебе просимо.
Молодець, сідай на місце.
Прийшла весна, прийшла весна, нехай усе радіє, нехай вона усіх усіх своїм теплом зігріє.
Ми веселі.
Ми веселі.
Ми веселі всі малята, всіх вітаємо і свята, дітя вільний, дія, не
І святковий.
День свят. День святковий весняний. Тож нехай повсюди пісня лине, природу збуджує від сну. Співайте пісеньку веселу і привітайте сонце і весну.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість, квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка. Весна іде, пісня в неї дзвінка.